12 квітня о 8 годині 23 хвилини від будинку номер 5 по вулиці Заливній було викрадено чоловіка Білослюдцева Сергія Анатолійовича, 1975 року народження, чотирма невідомими особами. Ці четверо посадили людину силоміць в автомобіль білого кольору і з місця пригоди на цьому автомобілі зникли. Поки що цей злочин не розкритий. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Громадян, які мають будь-яку інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин, просимо звертатися до Сумського відділу поліції за телефоном 102. Телефон працює цілодобово. Або особисто прийти до Сумського відділу поліції за адресою: місто Суми, вулиця Першотравнева, 21. Також можна звертатися до будь-якого відділу поліції на території України і надати цю інформацію про місце знаходження зниклого громадянина. Анонімність повідомлення гарантується. Також поліція обіцяє винагороду за важливу інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин.